двадцять п'ятого березня християни відзначають одне з дванадцяти свят церковного календаря – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Християни вшановують біблійну подію, описану в Євангелії від Луки. У цей день, за писанням, Архангел Гавриїл явився Марії з радісною звісткою, що вона народить Спасителя. Зі святом Благовіщення Богородиці Діви здавна було пов'язано багато повір'їв та традицій. Вважалося, що у цей день не можна працювати, бо Бог саме благословляє усі рослини. Старі люди кажуть, що на Благовіщення навіть птиця гнізда собі не в'є. Єдина пташка, яка працює, це горобець, бо він бусурманин серед пташок. Про зозулю кажуть, що вона тому підкладає свої яйця у чужі гнізда, що колись вила своє гніздо на свято, і Бог відібрав їй пам'ять. З Благовіщенням пов'язано багато прикмет, воно здавна було важливим елементом народно-обрядового календаря також. Вважається, що у цей день весна остаточно вступає у свої права та переборює зиму, хоча хлібороби в данину казали: на Благовіщення зими не лай і сани не ховай. Ось які повір'я записав народознавець Василь Скуратівський. Яка погода на Благовіщення, така і на Великдень. Гарна погода – гарний врожай. Якщо на Благовіщення лежить сніг, літо не врожай не буде. Благовіщення без ластівок – холодна весна. Коли на Благовіщення дощ, то вродиться жито й гриби, коли сніг, то огірки. Коли досвід на Благовіщення без вітру й тепла, буде гарний врожай. Зі святом пов'язано дуже багато забобонів та містицизму. Михайло Грушевський у своїх працях зауважив, що все магічне та надприроднє цього дня, у що вірили селяни, пов'язане з основною ідеєю – розбудженням землі та життя на ній. На Благовіщення не можна було братися за будь-яку роботу, позичати вогонь, працювати в землі, брати яєць з кубел домашньої птиці. На Благовіщення також зазвичай проводили обряд вдовиний плуг. Село збиралося на віче, де вирішували, хто і коли буде обробляти поле вдів та сиріт. Перші роботи на нивах зазвичай в селі проводилися саме в тих дворах, де не було господаря. Починати обробляти своє поле, доки не оброблені поля вдів та сиріт, вважалося неприйнятним. Зберігаючи в серці традиції Благовіщення та прислухаючись до мудрості прикмет, ми відкриваємо двері до щасливого майбутнього. З Благовіщенням Пресвятої Богородиці!